День української писемності та мови в Україні вже традиційно відзначили написанням диктанту. Цю акцію Національна радіокомпанія України започаткувала ще двотисячного року. Творити величне разом просто, твори хвилю єдності. Під таким гаслом цього року писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Написати його виявили бажання і засуджені, які відбувають покарання у виправних установах Херсонської області.
Послухайте перше речення диктанту. Втілення ідеї дальнобачення – спільне колективне дітище багатьох учених і радіоентузіастів різних країн.
Ці слова слухала вся Україна. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності виявили бажання написати і засуджені, які відбувають покарання у виправних установах. Загалом по області таких було близько сотні. У Дар'ївській виправній колонії номер десять свої знання з української мови перевіряли двадцять дві особи. Адміністрація колонії цю ініціативу підтримала, тим більше, що навчанню засуджених тут приділяють велику увагу.
Засуджені мають змогу отримати навіть вищу освіту за дистанційною формою навчання. У нас на сьогоднішній день є п'ять засуджених, які здали З Н О і здали, пройшли на сьогоднішній день, мають змогу поступати до вищих учбових закладів.
Диктант під назвою «Піонер на ниві електроніки» містив сто сорок два слова і був розрахований на учнів старших класів. Написати все без помилок цього дня сіли за парти не лише ті, хто навчається у школі зараз. У Павла вже є вища педагогічна освіта, але він разом з іншими засудженими уважно слухає та записує слова диктанту.
Великолепная идея. Люди получают срока, сидят, выходят, и они должны быть как-то всесторонне развитыми личностями.
До диктанту засуджені готувалися, намагалися повторити усі правила, адже тих, хто напише його найкраще, мають нагородити грамотами, а за ґратами будь-яке заохочення важливе, тому кожен сподівається на хорошу оцінку.
Я готовился перед этим и надеюсь победить. Старался, исправлял свои ошибки, смотрел. Ну, надеюсь на победу.
Не хвилюються за тих, хто пише диктант, учителі, тут їх кращі учні. До того ж, результати З Н О цього року довели, серед засуджених є справжні знавці української мови.
Виявили бажання писати лише ті учні, які гарно у нас навчаються. І виявили бажання не лише учні, а й ті засуджені, які захотіли свої сили спробувати в цьому написанні, у володінні українською мовою.
Написані диктанти відправили до Києва, там їх перевірять фахівці і про результати засуджені дізнаються згодом. Диктант національної єдності вони написали вперше, але й наступного року теж звертатимуться до адміністрації колонії з проханням надати їм таку можливість.